Заняття з кенго-джампінгу проводить власниця фітнес-центру Вероніка. Фітнес-центр в Коропі працює місяць.
Так сталося, що під час військового стану основний вид діяльності, вісімдесят відсотків його просто не можна виконувати. Я землевпорядник і, наприклад, зараз немає багато роботи, над чим працювати, де заробляти.
Про можливість займатися в Коропі з тренерами спортом Вероніка мріяла давно. В селищі такої змоги не було. Коли побачила інформацію про надання державних грантів на відкриття власної справи, вирішила ризикнути і втілити свою мрію, написала проект.
Через Дію подала весь проєкт з своїми розрахунками. Через десять днів прийшла відповідь, що да, вас запрошують на співбесіду. Співбесіду проводила Чернігівська біржа зайнятості. Провели співбесіду, повірили, дякую їм.
Кошти зайшли на спеціальний рахунок в банку, розповідає Вероніка.
Я, наприклад, взагалі до коштів не мала ніякого відношення. Я приносила їм рахунки, вони перевіряли там відповідність кведів всього, чи мають право продавати таку спеціалізовану, спеціалізоване взуття і все, все інше. І вони мені самі все оплачували, от прям от такі молодці.
На відкриття фітнес-центру з держави надали двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це з умовою, що вона візьме на роботу двох людей і сплачуватиме за них та за себе податки. Ці гроші вона має повернути державі у вигляді податків за три роки. Вікторія – мама двох дітей двох та чотирьох років. Почула про відкриття і одразу прийшла. Тут займається джампінгом на петлях Т Р Ікс та степом.
В школі взагалі не займалася спортом, так не нравилось не бігати, не стрибати, нічого. Родила дві дитини і сподобався спорт. Хотіла привести себе в форму. Тут скинула десь кілограма два. Я ходжу кожен день на тренування.
Спочатку заняття були безкоштовними, щоб можна було визначитись, які заняття кому підходять. Всього тут працює п'ять секцій. Вікторія спробувала всі.
Попробувала майже всі її послуги. Ну, класно. Для мене спорт – це для того, щоб почувати себе добре. Да, можна ходити на стадіон, але самому бігати, да? Можна ходити там якусь тренажерку, але теж самому займатися. А тут під наглядом, під пильним наглядом тренера.
Вперше зібрали й дитячу групу. Заняття поки в ній безкоштовні. Вестиме її тренерка Альона. Вона майстер спорту. Зараз дівчина на стажуванні. Раніше жила в Харкові. В Короп на батьківщину мами повернулась через повномасштабне вторгнення.
Я знайома з Веронікою, коли вона, ну, я дізналася, що вона відкриває цей фітнес-центр. Ми з нею поспілкувалися, вирішили, що ми можемо спробувати, тому що я маю освіту підходящу.
Аріна в Короп приїхала до бабусі з Києва. У столиці дівчина займається гімнастикою та танцями. Сюди прийшла підтримати форму.
Чудово.
Не втомилась.
Олександра – переселенка з Нікополя. Її мама займається в дорослій групі, а дівчинка прийшла на пробне заняття.
Я вважаю, що в мене є маленькі проблеми, і я дуже хотіла ходити на фітнес. Дуже хочу стати, ну, як в тонусі.
Окрім дитячого фітнесу, Альона проводить заняття з функціонального фітнесу та табати. Тетяна працює в банку. Робота сидяча, малорухома, тому вона тут, каже жінка. Вона відвідує одразу дві секції – фітнес та степ, щоб було різне навантаження.
Ми практично сидимо цілий день, тому всі кістки застивають, все болить, все відвалюється, а тут наче народився.
Я спочатку спробувала все, що є, вибрала все і ходжу кожен день на різне. Я б ходила хоч і п'ять років тому, тільки не було куди. Як тільки почула, все. Відкривають кафе, магазини, бари, але не фітнес-центри. Коли відкрили фітнес-центр, з першого дня сюди і все.
Ножки разом. Корпус не опускаємо.
Найбільш затребуваною секцією виявилися заняття на Т Р Ікс-петлях. Для коропчан це новий вид спорту. Тренер Віталій для цього додатково проходив навчання.
Цей вид фітнеса Т Р Ікс петлі, він дуже функціональний з однієї сторони і підходить майже до кожної людини. Але тут повинна людина працювати зі своєю вагою. Повинна бути сила рук, сила ніг, працюють всі частинки тіла.
Вероніка каже, спорт дуже необхідний для людей у воєнний час. Він допомагає зняти стрес і розвантажити мозок. Щоб допомогти односельцям, вона й взялась за цю справу.
От я навіть сама, коли приходжу в зал, я відключаюся. Хоча б маленька розгрузка, час, час людина, яка приходить годину, займає на тренування, вона відключається. От психологічна розрядка – це сто відсотків. І судячи з того, наскільки позитивно реагують люди, які приходять, це потрібно.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.